Як показала себе проволока, ось хто приєднався, використовував ось таку проволоку перший раз, не обмідньона, без мідного напилення. І скажу чесно, я приємно задоволений, тому що навіть місцями в мене був погано настроєний апарат, і проволока це компенсувала своєю якістю. Я це відчув реально. Так само я відчув одразу, не так забивається сопло. Звісно, зараз засране, але це теж я відчув, дуже відчутно, менше забиває його. Єдиний жорсткий мінус. Її ціна 750 гривень за 5 кг, ось за цю бухточку. Но я рекомендую тако, спробуйте хоча б. Можливо, там у вас якийсь там інший спектр виробів, спектр роботи, там не сильна подача проволоки і вам вона підійде по ціні. Хоча б спробувати разочок вартує, бо різниця відчутна від обмідньоної і необмідньоної. Як мені вже написали в коментарях, єдиний мінус, вона боїться вологи. Ну це понятно, чиста сталюка. Волога порішає тут на раз-два все. А так то топова проволока вартує своїх грошей, но дороговато. Всім добра.